Із ним шукали компромісу червоні, із ним намагалися об'єднатися білі, його хотіли переманити на свою сторону врангелівці-петлюрівці. Де Японія і де анархізм?
Вітаю на каналі «Країна за кадром». Сьогодні ми приїхали в Гуляйполе Запорізької області. Гуляйполе – містечко із гучною історією, що колись розглядали на роль обласного центру. Раніше тут щорічно проходив махнофест, на який з'їжджалися зі всього світу. Але, на жаль, звичай обірвався, і 2009 року відбувся останній фестиваль. Хотілося б його якось відродити. Із відомих об'єктів Гуляйполя першим нас зустрічає паровий млин Шредера, названий на честь його дружини. Цей млин цікавий не лише тим, що він побував у 3 століттях, пережив 3 війни та червоний терор, але й тим, що він досі працює. Якщо підійти ближче, то можна відчути запах свіжезмеленого борошна. Неподалік від млина розташована ще одна пам'ятна будівля, зведена бозна коли. Це колишній вчительський інститут, на подвір'ї якого розташована ще й стара синагога, яка, на жаль, збереглася лише частково. Будівля дуже гарна. Зараз у ній діє центр надання адміністративних послуг. Далі їдемо на центральний майдан, який має назву Площа Шевченка. Посередині неї стоїть доволі оригінальний пам'ятник Шевченку. Він тримає в руках щось схоже на бокал, напевно, якийсь скруток паперу. Тут є відразу декілька цікавих місць, а сам майдан дуже гарний. Стара плитка трохи псує вигляд, але вона же додає певного колориту. Ось будинок купця Карманова. Судячи з напису на фасаді, він був збудований ще в 1900 році. На перехрестях встановлені вказівники з назвами вулиць. Це дуже зручно для туристів. Такі таблички ми бачили в Одесі на Дерибасівській.
А це будинок земської управи, збудований він 1913 року. Тут з 18 до 21 року був штаб Нестора Махна, а зараз міська й районна ради. Так і хочеться прогулятися цією вуличкою. Сусідні будівлі збудовані в такому ж стилі, тож приблизно вони мають стільки ж років. Рухаємося далі. Краєзнавчий музей. Перш ніж стати музеєм, тут був банк, єврейське колонізаційне товариство, поліклініка, православна церква, будинок культури. Тому сама будівля, яка збудована ще 1901 року, є експонатом і визнана пам'яткою архітектури. Колишні підземні сховища банку є зручними для зберігання музейних експозицій. На подвір'ї музею розташована копія махновської тачанки. Ніби для того, щоб відвідувачі музею не применшили величі цього винаходу, автори вирішили зробити її більшою за оригінал, значно більшою. Ця тачанка така велика, що в неї можна запрягати слонів, індійських гарантовано. До речі, вона занесена до Книги рекордів України як найбільша. У музеї дуже привітний персонал, а його фонди налічують 18 тисяч експонатів, тому гостям міста він обов'язковий для відвідин.
Шановні гості, зараз ми з вами знаходимося у Гуляйпільському краєзнавчому музеї. Наше Гуляйполе є перлиною Запорізької області. Перед вами легендарна тачанка. Звичайно, зараз ми в експозиції, присвяченій Нестору Махну, тому що це унікальна, легендарна наша особистість, командир повстанської армії, не маючи абсолютно ніякої освіти, народившись у бідній сім'ї, він зумів організувати величезну повстанську армію, яка налічувала 80 тисяч чоловік. І з ним шукали компромісу червоних, і з ним намагалися об'єднатися білі, його хотіли переманити на свою сторону врангелівці, петлюрівці, але він усе життя залишився вірним своїм ідеалам. Все життя боровся за кращу долю селян, за покращення життя бідних верств населення. Розробив цілу тактику маневрової війни на тачанці. Саме він вперше починає використовувати ось цю тачанку у боях. Тому це дійсно легендарна особистість, а наша Гуляйпільщина – це дійсно історичне унікальне місто. Тому Кожного року у цьому музеї ми зустрічаємо гостей із Франції, із Канади, із Америки, із Польщі, із Чехословаччини. І от минулого року до нас приїжджали навіть японці і подарували нам дуже гарний календар із Махном. От здавалося би, да, де Японія і де анархізм, але, виявляється, навіть там є його шанувальники. Тому, будь ласочка, приїжджайте на нашу Гуляйпільщину, ми вам гарантуємо море позитивних вражень, адже хто пам'ятає своє минуле, то, звичайно, вартий свого майбутнього. Тому ми просто зобов'язані пам'ятати його, шанувати, зберігати і передавати наступним поколінням.
Тут частково відтворений побут скіфів та виставлені речі, що були знайдені в курганах Гуляйпілля. Інтер'єр селянської хати.
У кожній хаті обов'язково була піч, її називали і годувальницею, і зігрівальницею. До речі, в нас щороку до Дня міста, скоро ми будемо святкувати День заснування і День визволення міста. Ця піч у нас чарівна. От до Дня міста вона завжди оживає і пече надзвичайно смачні пиріжки. Ми тоді тільки встигаємо виймати ті пиріжки із тої печі. Зараз вже ми в інтернеті оголосили захід цей по замовленню. У нас буде проводитися екскурсія із сюрпризом.
Відтворена кімната Мелішкових, в якій зібрані оригінальні меблі того часу та сторічне піаніно, на якому навіть дозволяють пограти. Експозиція присвячена новітній російсько-українській війні. Ми не покажемо всі експозиції музею, для того, щоб було більше приводів відвідати цей музей. Навпроти краєзнавчого музею розташований парк і музей під відкритим небом на згадку існування Свято-Троїцької церкви. Він розташований у містичному місці. Зведеним тут церквам історично не щастило. Зведений 1797 року дерев'яний храм через рік згорів. Рік по тому був закладений інший, але 1835-го згорів і він. Тоді було вирішено побудувати кам'яну церкву, яку добудували 1900-го, але вже 35-го її підірвали комуністи. Таким чином, два останні храми були закладені наприкінці одного століття, а руйнувалися 35-го року наступного. До речі, в останній церкві був хрещений Махно. Тут, у спеціальних критих ямах, можна побачити залишки фундаменту старої церкви. Сам парк дуже добре доглянутий і приємний для відпочинку.
Привертають до себе увагу сміттєві урни. У багатьох містах є декоративні гармати, а їхні стволи часто стають смітниками. Але тільки у Гуляйполі є смітники у формі гармат, чи точніше мортир. Друзі, пишіть у коментарях, якщо бачили ще десь такі урни. Батьківська хата Нестора Махна не збереглася, її спалили комуністи. Це хата Карпа, його старшого брата. У цій хаті був тимчасовий штаб повстанської армії, тут розробляли стратегічні плани селянського війська. На початку 19-го року хату намагалися спалити білогвардійці, але сусіди не дали їй згоріти. На подвір'ї встановлений пам'ятник Махну. У хату поки що не можна зайти, але найближчим часом з неї планують зробити філію музею. Нашу увагу привернула Троїцько-Благовіщенська церква. Такій церкві може позаздрити не одне місто. Через те, що було вже пізно, потрапити всередину не вдалося, але навіть побувати на подвір'ї церкви було дуже цікаво. Наостанок вирушаємо до будинку культури. Тут розташована фотозона «Я люблю Гуляйполе». Тепер, відвідавши Гуляйполе, не соромно зробити світлину, адже ми полюбили це місто. Поряд працює фонтанчик, трохи далі дитячий майданчик. Тут же пам'ятник Несторові Махну, який є дуже подібний до того, що стоїть у дворі його брата Карпа Махна. У Гуляйполі встановлено велику кількість пам'ятників, присвячених різним подіям і людям, що так чи інакше вплинули на життя міста. У порівнянні з іншими південними містечками України Гуляйполе вирізняється своєю охайністю та історичністю. У його центрі розташовані невеликі старовинні будинки, які трохи нагадують старі міста на заході України. А пофарбовані у яскраві кольори фасади нагадують поліські поселення. Вулиці міста доволі жваві, багато молоді та велосипедистів. Радимо за можливості відвідати Гуляйполе, це буде цікаво й корисно. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ставте вподобайки, пишіть відгуки, пропонуйте свої місця, огляд яких хотіли б ви побачити. З вами була Країна за кадром.